Привіт! Мене звати Аліна Вовк, я фінансовий консультант партнерської мережі ТАС Лайф і частина команди «Mybuttya». Сьогодні я хочу вам розповісти про страховий продукт ТАС Лікар. Я щиро вважаю і бажаю, щоб цей продукт був в кожній сім'ї і в кожного українця. ТАС Лікар – це простий доступ до кращої медицини в Україні та за кордоном. Чи актуальне страхування від критичних хвороб? Давайте звернемося до статистики. Найпоширенішими серед критичних хвороб у світі є серцево-судинні та онкологічні захворювання. За останніми даними, опублікованими в Україні, на сьогоднішній день, це на кінець дві тисячі двадцять першого року, маємо наступні показники. сорок дві тисячі українців помирають від онкології кожного року. один і два мільйона пацієнтів зареєстровано в Україні. сто сорок тисяч випадків раку діагностують щорічно в Україні. Порівнюючи зі світовою статистикою, відсоток захворюваності невеликий, але смертність значно вища. На це є дві причини. Перша – це те, що пацієнти звертаються занадто пізно за діагностикою і лікуванням. Друга – це відсутність фінансів на покриття лікування, що тягне за собою також час, бо ці кошти потрібно знайти, і це додатковий стрес, що також впливає на здоров'я пацієнта. А от хвороби серця і судин в Україні значно помолодшали, і їх все частіше виявляють у пацієнтів двадцяти п'яти — тридцяти п'яти років. Загалом тридцять відсотків всіх смертей у світі – це серцево-судинні захворювання. Але статистика має і позитивні показники. Смертність у світі від онкологічних захворювань помітно скорочується, так як медицина не стоїть на місці і впроваджує інноваційні методи лікування. Яка ж вартість лікування онкологічних захворювань сьогодні в Україні та світі? В Україні коливається в середньому від п'ятисот до семисот тисяч гривень, у світі в середньому це шістдесят тисяч євро. Тож постає питання, як убезпечити себе від великих витрат на лікування, як отримати доступ до якісної медицини та як забезпечити собі та своїм рідним якісну діагностику та лікування. Відповідь є. ТАС Лікар – це наша нова сучасна програма страхування від критичних захворювань, аналогів на ринку якій поки що немає. Допомагає убезпечити фінансовий захист при настанні критичних хвороб як для дорослих, так і для дітей. Організувати діагностику, лікування та реабілітацію під ключ у кращих клініках України та за кордоном. Давайте розберемо, які основні покриття включає програма ТАС Лікар. Це онкологія, кардіохірургія і нейрохірургія. Також доступне додаткове покриття, яке включає туберкульоз, гепатит С, пересадку шкіри під час опіків та офтальмологію. Продукти програми ТАС Лікар. ТАС Лікар Україна, ТАС Лікар Міжнародний та ТАС Лікар Сімейний.
Пройдемося по кожному продукту більш детально. ТАС Лікар Україна передбачає діагностування та лікування безпосередньо в Україні. Має три пакети з річним внеском, починаючи від ста п'яти євро до двохсот сімдесяти п'яти євро та покриттям на лікування від ста тисяч євро до двохсот п'ятдесяти тисяч євро. ТАС Лікар Міжнародний, територія надання послуг, діагностики та лікування весь світ за винятком С Ш А, Канади та Швейцарії. Річний внесок для дорослих від двохсот вісімдесяти євро до шістсот вісімдесяти євро і внесок для дітей від шістдесяти євро до ста вісімдесяти євро. З покриттям на діагностику, лікування та супровід двісті п'ятдесят тисяч євро по кожному пакету. ТАС Лікар сімейний дає можливість застрахувати одного дорослого і до двадцяти дітей з річним внеском від двохсот вісімдесяти п'яти євро до шістсот вісімдесяти п'яти євро. Якщо ж ви бажаєте застрахувати двох дорослих та можливість до двадцяти дітей, то річний страховий внесок буде від п'ятсот п'яти євро до тисячі двохсот двадцяти євро. Цей пакет зазвичай обирають сім'ї, в яких двоє і більше дітей. Кожна позиція по страхуванню включає комплексний підхід з організації лікування. Це проїзд, проживання в готелі три-чотири зірки зі сніданком до десяти днів і вісім днів у випадку хірургічного втручання. Призначення особистого менеджера страхової компанії, план лікування від консиліуму лікарів, особистий супровід координатора та перекладача під час проходження лікування, а також психологічна підтримка. Один відсоток з даного продукту перераховується на лікування онкохворим дітям. Подбайте про себе та своїх рідних разом з компанією ТАС Лайф. А також запрошую підписатися вас на наш канал. Тут буде з'являтися більше інформації про продукти, також з'являтимуться кейси наших клієнтів, і ви зможете обрати свого надійного фінансового консультанта серед нашої команди. Свої контакти я також лишаю під описом цього відео і бажаю вам гарного та спокійного дня!